3, 2, 1. <clears throat> Хей, йоу, хей, йоу, з вами Хеді, і сьогодні ми не будемо виживати в Майнкрафті. А сьогодні ми будемо грати на сервері MC Really World. Да. Я знаю, що відео давно вже не було. Секунду, взагалі зйомка йде, да, зйомка йде. <clears throat> Я знаю, що відео вже давно не було. І були проблеми, не знав, що знімати. Ну, ноутбук трохи глючив, не працював. Ну, зараз все нормально, постараюсь хоча б якось трохи знімати відео. Так що, от, ми будемо сьогодні грати на Really World. Я там чуть-чуть вже повиживав. Хто не знає, це сервер Домера. В коментарях залишу, типа. Давно не знімав, вже розучився говорити. Ну що ж, зайдемо зараз. IP лишу я, коротше, в коментарях. Вот. Давно вже відео не було, я вже розучився говорити. Зараз воно загрузиться. Все. Let's go. Хеллоуінський вайб. Я, якщо що, граю на гриф виживання. Хто хоче грати на 28 сервері. Заходьте всі. Вот я от такий вот. Я вже тут трохи прокачався. Такі от стартові наборчики. Вот, баланс мій 28, ну, 68. Ну, коротше, ось так. Кстати, я хочу вас обрадувати. Якщо це взагалі хтось дивиться, <clears throat> бо вже давно не знімав, певно, що мене вже всі забули, <clears throat> то на випадок стрімів. Стріми будуть, і вони будуть проходити на Really World, і запам'ятайте, більшість буду знімати именно я тут. Вот. Буду більше знімати я на Really World, тому що з модами, ну, рубрика виживання вже буде закінчуватися, її вже не буде. Не зважайте, що мій нік це PORP123. <laughs> Ну, я просто забув поміняти, ну, не важно. Так. Дивимося, якщо це не запривачений. Запривачений. Печально. Так, тут є морковка. Сундучки всякі. Ну, це коли ігроки жили просто тут. То я деколи ходжу, тут саме вигодне це шукати домики, які будуть, типа, ну, в домик якісь сундуки, то може, якщо не буде привата, тут більшість все запривачено. Якщо не буде привата, то Може полазити в сундучках. От я недавно знайшов от 6 золота. Не знаю, на що вони мені. Так, зараз зайдемо, чуть-чуть в шахті покупаємося. Треба уголька добути трохи більше. Камня в мене і так цілий стак. Добре. Тут вже, походу, хтось більше копався. Я вже тут добренько так вже навчився грати, вже що до як. Але дещо мені таке остається незрозумілим. Перше, я не знаю, як піднімати свій ранг. Це мені досі непонятно. Як піднімати свій ранг, щоб, типу, получати. Тут, хто не знає, то тут можна получати ранг. Вот, ранг. І за кожен вищий ранг ти будеш получати, типу, кейси такі подарочні, які ти зможеш забирати кожен день. Ну, не, ну, можна їх забирати кожен день. І чим вище ранг, тим крутіше буде та сама. Може бути алмазка, ну, може бути не тільки алмазка, може бути навіть незерітка, незерітові мечі, більше їжі. Коротше, чим більше в тебе левел, тим крутіше буде подарочки. От. Може чуть-чуть підлагувати, бо компік старий, у мене Windows 10. Кстати, напишіть в коментарях, який у вас комп'ютер або ноутбук. Вот. Граю я на 28-му сервері, ну, гриф виживання. 28, заходьте. Вот. Там частенько я граю, люблю грати, да. Отак от. Я ще до кінця не також і розумію, як тут все, як це працює. Ну, зараз будемо строїти домик. Може, я даже сьогодні ще, типа, построю, ну, строю зараз домик і може ще потім зніму на нього румтур віддільно відео. Але сьогодні в мене хороший настрій для знімання, так що знімати я буду дуже часто. Мене вже всі забули, бо я вже майже 2 місяці не знімаю відео. Ну, то не суть. Я хочу зараз зробити максимальну огороду, щоб все було би отак от, якось безпечно. Вот, безпечно, да. Безпечно, безпечно.
На висоті, щоб було би важко мене загріферити. Приватити я не буду, бо, ну, якби в цьому немає ніякого абсолютно сенсу. Нащо приватити, якщо, ну, це все одно буде бесполезно. Приватити бесполезно, тому що так і так професіональні гріфери стопудово мене загріферять, но чого саме вигодніше робити на висоті, бо завжди можна, ну, типу, побачити, якщо хтось буде йти зверху, то завжди можна буде побачити, хто і звідки йде. І важко загріферити зверху, так що це ще один плюс. Я вже забувся, як користуватися OBS. Хто не знає, я користуюся іменно OBS студією. Це сама лучша студія для мене. Ну, щоб ще вам такого розказати. А, ставте лайки, підпишіться. Давно не просив, бо мене давно не було. До речі, от як тільки я зайшов тут, а вже грав чуть-чуть, то я замітив тут одного інтересного чоловічка. Зені. Не знаю, чи це настоящий Зені, чи це просто якийсь читер. Ну, типа, людина, яка, типа, просто взяла скін Зені. Не знаю, но надіюсь, що був сам Зені, я вже до нього підійшов, зразу почав шифтити. Просто такий: "Зені, Зені, то ти? А!" От. Стріми будуть. Не знаю, як часто, бо я ще не такий опитний стример. Але я надіюсь, що все буде нормально, бо я ще зараз розберуся, як стрімити. Але якщо все буде добре, якщо я розберуся, то стріми будуть виходити примірно. Стріми будуть виходити. <clears throat> Лагаю чуть-чуть.
Стріми будуть виходити по неділям, можливо. Ні, по суботам і неділям. Десь ближче вечорка. Отак от. Отак, да. Отак от буде. Якщо я ще розберусь, як стрімити. І буду стрімити я именно тутоньки. На сервері Домера. Ще раз кажу, я IP лишу в описании. Ой, в коментарях. На. Вибачаюсь, в коментарях, то зараз будете писати, що. Ой, немає в описанні. Я ще не знаю, як в описанні, бо я ж такий. Такий блогер. Фіговий. Такс. До речі, я хочу вас запитати от інтересненьке таке питання. А з якої ви країни? А напишіть ви в коментарях. Яка у вас країна? Ну, з якої ви країни, точніше. От я, наприклад, з України. Хто з якої, напишіть. Мені буде інтересненько почитати. Якщо взагалі щось буде в коментарях. Так, тепер треба займатися обустройкою. І хочу зробити такий балкончик. Так. І ліжко треба зробити буде. Сундучела. Зараз я вам покажу один секретик, як заховати сундук. Щоб ніхто би не замітив би і не загріферив би. Глядіть, давайте беремо. Беремо якесь місце, примірно десь отут. От. Скопуємо. А, точно, <laughs> блін, у мене є така от штука, яка мені далася. Аура защита від падіння на 80%. Добре, що я би зараз би накернувся би. Добре. Я не знаю, як ще зробити роль релікси. Я не знаю, як їх зробити, бо, ну, якось вони робляться, що ли. Ну, я не вмію. Не вмію. От так от якось. Не вмію я. Так, тут буде стояти два ліжка, і де би мені би зробити сундучок секретний. А чому не зробити його прямо під ліжком? Зроблю два сундучка.
Бам. Вот так от. І зараз акуратненько скопаю. І тепер сундучки. Вот так от. Це трохи не так мало. Трохи не так мало бути, звісно. У мене ще є дерево, я зараз беберіку все зроблю внизу і, коротше, зроблю такий тайничок. Буде крутий. Добре, що я не розбиваюся. Так, це дерево я забув. Бам. Я потім зроблю. Так от. І оп, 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 оп. Чудесно. Все, я потім зараз всю підлогу так обкрию, щоб не було заметно так. Так не було би заметно. Як я робився. Було би круто, якби можна було б ту лестницю підняти, але, в принципі, можна було б її зробити так, якщо буде хтось гріферити, то можна було б її, в принципі, так зрубати просто. Або ще лучше цей стол вообще знести. Так. Ще я зараз там всю підлогу так зроблю. По крутізні буде. І ще тут буде треба обов'язково зробити люк. І все, отак от це все виглядає. Можна класти туди предметики і просто поставити два ліжка. І все буде по кайфу. Опа! І заставляємо. Бам-бам. І зараз ще зроблю. Тут зроблю. Бам-бам-бам-бам. Все. Я хочу зробити, щоб всю підлогу, щоб воно так от не відлічалось би. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. Мене це бісить. Мене це капець як бісить. Я вже який раз падаю і не розбиваюсь. Мені скоро понадобиться дуже багато їжі, щоб восстановити своє здоров'я.
Так. Бам, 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 бам. Так. Не хватило чуть-чуть. Оп-оп. Я спідранив. Оп. Все. До речі, хочу сказати вам, що саме краще робити, якщо от не хочете, щоб ви загріферили. Просто треба, типа, всі ресурси тримати в інвентарі. І не робити тих тайничків, буде бобо, буде погано. От так. Зараз построїмо вже. От так, все. Ну і можна вже буде прощатися. З вами був я. Так от. З вами був я, Хеді, і ждіть нових роликів. Всім пока-пока!